Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Артем, власник велосипедного магазину, який взимку продає ялинки та санки, Байкмайстер.
Доброго дня, всіх вітаю.
Сьогодні ми дізнаємось, чи реально за один місяць продати більше тисячі ялинок та санок. Які нюанси та труднощі є в такому зимово-різдвяному бізнесі, а найголовніше, як швидко на ньому можна заробити багато грошей. Перед початком чесного інтерв'ю хочу нагадати вам поставити лайк, підписатися на YouTube та Instagram, обов'язково дивитися до кінця. А мене звати Борис, з мене найцікавіший контент. Поїхали!
Тут у нас вхід, запрошую вас до нашого веломагазину. Вивіски, які вказують, куди йти.
Ну і тут заблудитися важко, я так розумію.
Ну, дуже важко, да. І тут от ви заходите і наш
Да. Оп, зразу дзвіночок велосипедний.
веломагазин.
Артем, розкажіть більше про себе, як і чому, коли вперше зайнялися підприємництвом?
Ну, взагалі, велосипедами займаюся з дев'ятнадцяти років і вже, ну, якби доріс до якоїсь кількості магазинів.
Угу. Це скільки років тому було?
Ну, зараз тридцять чотири.
Ага, ну, десь п'ятнадцять років.
<laughs> Ні. Ну, да, да.
Ого, клас.
Весь час займався велосипеди, потім додавалися санки, ялинки. Проміжково було дуже багато різних тем. Тобто, взагалі починали із торгівлі на ринках, із контейнерів,
Угу. А чим торгували?
велосипедами, да.
Ага.
Але, ну, паралельно пробувалось багато, там, якби там і, і галошами торгували, і джинсами, і різним, якби, одягом пробували займатися.
Угу.
Чому питання було чим торгувати? Бо велики – це сезонний товар, відповідно, чим перекрити не сезон.
Угу.
Ну і по фінішу от, на зиму санки, йолки.
Клас. Почали в дев'ятнадцять років, зараз тридцять чотири. Скільки маєте вже своїх магазинів велосипедно-ялиночних?
В Києві е, два зараз працює на лівому березі, на метро Чернігівській, на Позняках. Ще третій магазин на Дорогожичах, він зараз якби, ну, на, на паузі, там вже є товар, але він поки що ще не працює.
Угу.
О, і один магазин є в Київській області, в місті Миронівка.
Ага. Зрозуміло. Ну, тобто, фактично чотири магазини.
Чотири магазини, так. Да.
Зрозуміло. А як прийшла ідея саме ялинками торгувати на зиму і санчатами, і наскільки взагалі це виявилось вдала ідея?
З самого початку я як тільки займав, ну, займався, починав там велосипеди, самокати, оці всі штуки, я ще на тому етапі якось розумів, що завжди є люди, які йдуть цим же шляхом, але вони якби ззаду тебе. Що, ну, ти вже пройшов якийсь шлях, а є люди, які, ну, і ще там ідуть і набивають шишки.
Угу.
Я з самого початку вже е, якби давав можливість людям купувати маленьким оптом, дропа тоді ще як такого не було. І просто в мене був один клієнт, який купував на Троєщині, він торгував, ми, ми йому тоді, ну, поставляли велосипеди, а на зиму він каже, що, ну, санки, типа, надо. Тоді санками взагалі, ну, якби не займалися, не було, типа, навіть думки. Це вийшов на виробників, почав заказувати, якби, партіями, йому почав поставляти.
Собі там трошки залишив, попробував, воно пішло.
Клас.
І потім, ну, просто йолки вже підключились, якби, ну, з часом. Ну, бо на зиму, ну, санки, і що ще може бути? Ну, от ялинки.
Угу. Зрозуміло. А в деяких людей є стереотип, можливо, в наших глядачів так само, що ялинки найкраще продаються, тому що люди так і купують їх більшість під кінець прямо року. Тобто це вже там буквально пару днів до Нового року. Зараз п'яте грудня. У нас сьогодні дата зйомки, чи вже почався сезон ялиночний?
Ялинки продаємо іще, якби, з листопада.
Так?
Да.
Нічого собі. Ще коли снігу не було.
З лист... Ну, звісно, да, з листопада.
Ага.
Ну, просто е, ці всі продажі, вони йдуть, можна сказати, як, ну, лавинообразно. Тобто там з, з листопада там їх, може, продавалось пару штук в тиждень, типу, да?
Угу, угу.
І доходимо вже там до якихось результатів, що якась кількість відправок в день, їх, типу, просто, типу, більше, більше, більше продається. Ну, і загалом, да, дуже багато людей, які дотягують до останнього, і вже там чуть ли не, не тридцятого числа вони такі от так забігають, типу, блін, типу, йолку, типу, надо.
Угу.
Нам треба метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят вже все, нема, типу, закончилися.
Ну так.
Ну, такі всякі нюанси є.
Зрозуміло. Пропоную провести екскурсію магазином зараз, показати, що тут є взагалі, яка площа. Почнемо, я думаю, з входу. Ідемо?
Да, да.
Супер.
З входу у нас запчастини та аксесуари, каса, да, каса.
Касова зона. Угу. Так.
Ну, потім далі ми переходимо, тут якби сам е, зал торговий, де у нас тут е, по праву сторону, ну, всюди по периметру магазина і, в принципі, на полу стоять е, велосипеди.
Боже, скільки велосипедів, скільки їх приблизно тут взагалі?
Тут е, десь, ну, сто-сто п'ятдесят точно є.
Нічого собі. <laughs> Ялинок теж десь сто п'ятдесят, я ж так розумію, що це не всі, отам я ще бачу, потім покажемо.
Да, там у нас ще в кількості, якщо загалом рахувати, то їх е, десь буде така кількість, там в районі ста штук.
Угу.
Ну, просто що помодельно в нас тут е, три моделі. Тобто там сосна канадська, ялинка П В Х і лита ялинка.
Ага. По цінах від шістсот вісімдесят бачу до...
Від п'ятсот п'ятдесяти сама дешева.
Ага, п'ятсот п'ятдесят найменша і п'ять тисяч дев'ятсот найбільша, два тридцять, правильно?
Да, ну, ну,
Метри лита ялиночка.
да, це з того, що є зараз тут стоїть.
Клас. Давайте далі, що у нас тут? Санок бачу, також велика кількість стоїть різноманітних.
Да, великий асортимент санок. Ми офіційний дилер е, Вітанів, Воданів, е, і Х В З.
Угу.
Тут у нас польський пластик Мармат.
<laughs> Покажи. Клас.
Да, ну вони з різними е, малюнками.
Угу.
Плюшки, тюбінги їх ще називають.
Угу. Бомба, оце класна річ.
Е, да, ну, по санкам тут загалом є, ну, на, на будь-який, якби, смак і на будь-який запит.
Угу.
Хід там в цьому році — це санки на колесах. От вони там стоять.
Ага. Ух ти, на колесах, нічого собі.
Це вони ще й. Да, санки на колесах.
Клас. А скільки такі коштують?
дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят конкретно ця модель, є такі за дві тисячі сімсот.
Угу. А скільки найменше взагалі коштують? От найдешевші?
Самі дешеві санки в районі сімсот гривень.
Угу. А найдорожче?
Ну, найдорожчі це оці на колесах.
Зрозуміло. Так, що у нас там? Е, а, до речі, от ялинки бачу.
Ну, далі теж у нас тут ве- велики, да, і тут у нас е, ці ж ялинки, які в нас стоять на вітрині, тут вони по розмірах у нас розбиті лежать.
Угу. Угу. Скільки приблизно зараз відправляєте ялинок в день?
Десь в районі там п'ять-п'ять штук. Десь так, типа, да.
П'ять, п'ять штук в день, так?
Ну, плюс ще е, вживу їх розкупляють.
Угу. Дві з половиною людини прийшло, купило офлайн, дві з половиною <laughs> замовило на доставку, так?
Ні-ні, там п'ять-п'ять, условно говоря.
А, а, тобто це п'ять, це тільки... Угу.
Да, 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 да.
Зрозуміло. А по, по санкам?
По, сам, по санкам ситуація якби зараз е, кардинально друга. Дуже багато відправок е, по Україні. По санкам це дуже хороший рік із-за того, що сніг у нас випав е, іще там е, в останніх числах листопада.
Угу.
Да?
Так.
І тобто весь грудень у нас якби є і мороз, і держиться сніг. Тобто, ну, буде сніг, будуть продажі. Не буде сніга, не буде е, продаж.
Друзі, вже зовсім скоро ми з вами опинимося в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Ніби тільки нещодавно наступив двадцятий, життя летить тільки так. А крім життя летить і прогрес. Сьогодні я розповім вам про найсучасніший український застосунок, який нещодавно і уявити неможливо було. Це TRUSTEE PLUS. Головна фішка – можливість створити свій криптогаманець, прив'язати його до Apple чи Google Pay і розраховуватись де завгодно – в кав'ярні, супермаркеті чи навіть метро. Оплата картою чи готівкою? Біткоїном. А ще є можливість зберігати, обмінювати та переводити крипту іншим людям. Але в нас немає оплати криптою. А в мене є за допомогою застосунку TRUSTEE PLUS. Підтримуй українських розробників та качай TRUSTEE PLUS за моїм посиланням в описі. Зручно, дивовижно, сучасно.
Хочеш спокійно та вигідно розраховуватись криптою? Рішення є. TRUSTEE PLUS – криптогаманець з вбудованою криптокарткою. Просто качай застосунок TRUSTEE PLUS в Apple Store або Google Play. Проходь верифікацію. Купуй, обмінюй, переказуй, утримуй будь-яку криптовалюту на власному гаманці. Випускай карту і розраховуйся в термінальній мережі, а також знімай готівку у банкоматах. Тепер біткоїном, ефіром або ю ес ді ті можна розрахуватись в магазині, кафе, на заправці, в клубі, в залі, задонатити на зе ес у або сплатити за доставку чи поїздки по місту. Просто спробуй. TRUSTEE PLUS.
Артем, розкажіть, будь ласка, хочу запитати щодо ялинок і санчат. Взагалі, це українське виробництво? У нас є таке щось, можна знайти, чи це з-за кордону при-, привозити?
Це все робиться в Україні, і йолка, і санки, всі в Україні робляться.
А наскільки взагалі конкурентноспроможний товар в порівнянні за кордоном по ціні і по якості, звичайно?
Так він, типа, сто відсотків конкурентно спроможний.
Так? Мгм. Де найкраще взагалі продавати такі зимові товари? Тобто це може бути там Інстаграм, сайт, офлайн чи щось інше. Де у вас найкращий канал продажів, від якого прям неможливо відмовитись було б?
Цей весь товар, у нас є і сайт з цим товаром, і Інстаграм сторінка і додатково ж, якби, да, реклама через Google, там ці там і товарні пропозиції, ще щось.
Угу.
O L X також, типу, не відмовляємося від таких площадок. Ну, от в цьому році тупо всі підмічають, що Інстаграм доволі непогано себе показує Інстаграм.
Так? Угу.
О.
Якщо робити рекламу, там запускати таргет, звичайно, так?
Да, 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 да. Прав, правильний таргет, і Інстаграм доволі непогано стріляє в цьому році.
А самі запускаєте, розбираєтеся в цьому? Треба там шарити прямо як таргетолог сильно, чи це можна зробити там базово там на Київ, широка аудиторія і буде нормально продаватися?
Ні, воно так працювати не буде.
Угу.
Ми запускаємо самі, але, типа, теж це так само, як ми там спочатку балакали, як там дійшов до санок, типа, <laughs> як дійшов до цієї реклами.
Угу.
Теж дуже багато бюджетів було злито в нікуди.
А скільки ціна клієнта через Інстаграм зараз приблизно на онлайн?
Бюджети в нас насправді не такі великі. Там бюджети у нас в районі півтори тисячі гривень в тиждень уходить, типа, на рекламу.
Так? Угу. Угу.
Якби, ну, тут же ж теж кліки, є там ціна за клік в середньому, вона там виходить в районі, типа, двох гривень. Вони всі ж ті, хто клікають, всі, не всі ж замовляють.
Ну так, звичайно.
Да.
Угу.
Тобто ми при малому бюджеті в Інстаграмі получаємо доволі непогані результати.
Угу. Але дві гривні — це непогано, це дуже навіть непогано, я би сказав, результат. Д-, ну, це, це йде саме в сезон, коли вже там друга половина грудня, точніше, м, в принципі, грудень, я так розумію, так?
Ну, загалом, да, бум цього всього, да.
Клас. Тобто, якщо людина там з нуля хоче продавати ялинки, перше, з чого потрібно почати, це завести собі Інстаграм і розібратися в таргеті, і вже щось можна буде нащупати, так?
Весь цей товар, який у нас є, санки, йолки, велики, у нас є оптовий прайс, ми їх продаємо і мелким оптом, і працюємо з дропшиперами.
А скільки дропшиперів у вас на даний момент от, і оптовиків приблизно? Це велика частина від всіх замовлень?
Більше продаємо, ну, ми самостійно. Загалом, типа, дропшипери десь роблять там в день, наскільки я поняв, десь третину от цих, типа, замовлень наших.
Угу. Умовно кажучи, якщо там санчата в гарний день там тридцять замовлень, то десять з них приносять саме дропшипери.
Де десять замовлень, да, це дропшипери. У нас є ер ер це, люди продають по цим ер ер це, і там ми ж там навіть із оптового прайсу рахували, що там дропер, він має двадцять відсотків, типа, заробітка.
Угу.
В оптовика там щось тридцять-тридцять п'ять відсотків. Типа. По дропшипінгу, просто якщо ми там розкриваємо цю тему, там займатися цими санками, йолками, не займатися, напутствие юному дропшиперу, типа, чи це юному предпринимателю, це...
Угу. Так. <laughs> О, чудово, можна от сюди.
<laughs> Да, це те, що там, те, що ви хочете попробувати, да, то ви попробуйте його дійсно через, через дроп.
Да.
І там ми даємо вам можливість.
А, давайте поговоримо про націнку. Якщо для дропшипера ви сказали, це десь там приблизно двадцять відсотків, для оптовика це може бути там до тридцяти п'яти відсотків. Скільки ви самостійно е, заробляєте? Я пропоную взяти ось, наприклад, е, найдорожчу ялинку, щоб було цікаво е, по цифрах е, на даний момент, та, та, що тут знаходиться, це п'ять дев'ятсот.
Да, да, да.
А скільки приблизно от її собівартість і скільки в результаті ви зможете з неї заробити, якщо продасте?
Да, ну. Так тут же ж ми якби притримуємося того, що ми, що я і казав, що там максимальна оптова ціна – це є, можна сказати, вхідна ціна.
Угу.
Тобто те, що там тридцять відсотків заробітка.
Так?
Да.
Це приблизно скільки це буде?
Е, п'ятдесят...
Що там, п'ять дев'ятсот?
тисяча сімсот сімдесят гривень приблизно з такої ялинки можна заробити, так?
Да. Да, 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 да.
Угу, зрозуміло. Якщо тенденція гарних продажів продовжиться цього року далі до кінця нового року, скільки приблизно штук санок і ялинок ви плануєте реалізувати от саме за грудень, якщо брати? Не враховуючи те, що з листопада, з кінця листопада десь вже починається там продаватися щось, саме якщо за грудень казати.
Якщо дивитися максимально позитивно на це все, да, що там суперідеальні условия, завтра нас засипе снігом і всім київлянам різко захочеться на санках кататися, то там тисячу санок, типа, це було б типа, класно. Ялинки це десь теж, ну, як сотня, півтори сотні, це типа, було, було б теж непогано.
Угу, угу. Ну, я бажаю, щоб так все і вийшло, щоб вийшло навіть крутіше ще, ніж самий крутий розклад.
<laughs> Дякую, дякую.
Я бачу, у вас там така прямо мастерська, трушна.
Ми виступаємо по велоремонту і дуже сильно, ми дуже сильні в ремонті електротехніки.
Угу.
Будь-які електровелосипеди, електросамокати, там, електроскутера, гіроборди, будь-яка електротехніка, це все ремонтується. Причому ремонти будь-якої складності, вплоть до того, що там перебираються мотори і перебираються батареї.
Угу. Клас. Якщо про санки і ялинки казати, є потреба? Є потреба, так, ремонтувати.
Ремонтувати? Санки ялинки?
Ну та, ну мало ли, може ви таким теж займаєтеся.
<laughs> Ні, ні.
Якщо казати саме про зимові продажі, от якщо, наприклад, нас дивляться люди, які, можливо, теж мають такий сезонний бізнес, літній більше, можливо, велосипеди, можливо, ще щось інше. І взимку вони таку от знайшли ідею в нашому відео, що можна ставити ялинки і санчата продавати. А наскільки це непередбачувана ніша в плані загрузу? Скільки самостійно можна займатися тим, щоб замовляти товар від постачальника, відгружати, потім відправляти клієнтам? А, чи потрібні тут співробітники, чи можна це самому робити, наприклад?
Та можна самому. Ну, мабуть, просто треба орієнтуватися, що це десь ви там самостійно будете закривати десь в районі до десяти замовлень.
Угу.
Ну, тобто, якщо це, ну, відправка е, поштою. Тобто, мабуть, треба орієнтуватися на таке.
Але це буде такий плотний робочий день, так? Тобто це не так просто спакувати.
Та це буде, я не знаю, у нас же ж, типа, YouTube, це називається жопа в милі просто, ну, реально. Ну, тому що в тебе і телефон дзвонить, і, і тут, на, тут треба пакувати, тут телефон, тобто ти отак якось должен це все, <laughs> типа, делать, ну.
Угу. Угу.
Ну, просто дивіться, є такі штуки, воно, воно може так показатися, що, що там пацани взяли, типа, з бухти-барахти там заказали тих там п'ятсот санок і сидять тут, е, е, відправляють їх як гарячі пиріжки. Ну, ось.
Або навіть люди просто приходять, забирають самі виносять.
Да, <laughs> да, ну <laughs> тут же ж трохи не так, там от просто даже такий нюанс, ось у нас е, там закончився упаковочний матеріал, типа гофра, типа. Поїхали купити гофри, там е, щось там двісті листів, це там щось вісім чи дев'ять тисяч гривень, тільки ляп, все, типа.
Ну так.
двісті листів – це двісті санок, один листок та санки, типа.
І стоїмость одного листа — це щось там сорок гривень.
Угу.
Тобто вже виходить, те, що ми там считаємо якісь там прибиля, ще щось, п'яте, десяте, типа, тут є якісь непередбачувані витрати. Тобто і ми вже там, із, условно говоря, із заробітка з цих санок, типа, сорок гривень ми вже, типа, викидаємо на оцю упаковку.
Угу.
Якщо ви там собираєтесь займатися цими санками і там себе там десять штук їх, типа, продавати, то вв'язуватися в цю закупку, будьте морально готові до того, що ви там, там чуть ли не половину того, що у вас є, ви спакуєте і відвезете на склад. Все, що ви не, не продали, воно у вас, у вас продається товар нехай там два місяці, да, а десять місяців він у вас, типа, на, на складі буде лежати. Тобто, ну, розраховуйте на, на ці штуки. І також у нас є продовження нашого приміщення, де ми зберігаємо санки.
Так.
Тут ми якби їх готуємо на упаковку, тут окремо різні види спинок, там толкачі, комплектація до санок, самі санки.
Боже, яка огромна стіна. <laughs> На це любо дивитися. І вона вже розпродана частково, так?
Це те, те, що зараз у нас є, це наш, условно говоря, склад. Це наш склад на даний момент.
Угу. Артема, поговоримо про найцікавіше, заради чого, в принципі, глядачі деякі включають наші випуски, це дохід і чистий прибуток. Почнемо з нечистого доходу, скільки приблизно за грудень можна отримати з ялинок та санок?
триста тисяч оборота можна зробити.
Угу. Це якщо, от як ми казали, там більше тисячі, наприклад, замовлень буде санок плюс ялинок за місяць, чи це в середньому?
Ні, це плюс-мінус, насправді, це якби, ну, це реалістична сума.
Угу, угу. Перед тим, як запитати про чистий прибуток, знаю, що ви, ваша, ваш бізнес допомагає також З С У, армії, переселенцям. Знаю, що щось кудись возили. Можете детальніше розповісти, тому що завжди підприємців зараз такі моменти питають, тому що такий час треба людей стимулювати, донатити, не забувати, що треба підтримувати країну, воїнів і так далі. Можливо, можете якийсь цікавий кейс розказати.
Не так давно в Гостомель, в модульне містечко, возили гуманітарну допомогу. По З С У, то останнім часом ми якби по нашим по електровелосипедам ці акумуляторні елементи ми використовуємо для батарей, да, які збираємо.
Угу.
І ці ж акумуляторні елементи ми передаємо на З С У, вони збирають акумулятори для дронів, для очків.
Ага.
Наскільки я знаю, ці дрони F P V, там е, є оці очки, як V R, да? Типа оці, що там. Але, але це просто ти з камери дрона прям бачиш, як він летить і управляєш ним.
Так, так, так. Угу.
Оце вони до цих очків, типа, роблять і до дронів акумулятори.
Клас. Такі ну, акумулятори дуже потрібні, я так розумію, так? І, в принципі, ви їх і передаєте, щоб хлопці могли літати. Е, якщо про чистий прибуток казати, як ми з вами і казали, це десь приблизно буде тридцять відсотків від е, оборотної суми, правильно? Від трьохсот тисяч.
тридцять відсотків це для тих, хто буде вписуватися, условно говоря, в те, що я вписався. Це от фізичний магазин, це от плюс додатково там інтернет, ще щось, ще щось.
Ну і останнє питання, хочеться від вас почути. Головна порада новачкам. Ми трошки вже сьогодні сказали е, про, по темі дропшипінга, що е, треба відповідально до цього відноситись.
Да, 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 да.
Можете якусь пораду дати людям, які, можливо, теж захочуть займатися як ялинками, так і велосипедами, про які також ми сьогодні трошки поговорили.
Да, ну, із е, такого якби позитивного напутствия, да, це і дійсно воно так є, що е, якби, якщо ви щось задумали, там щось робити чи що, ви менше думаєте, більше робіть. Тобто ви там задумали, і не треба там думати, а що якщо так чи едак, типа, беріть і робіть. Ну і в кінці я хотів би е, теж, е, якби, чисто якби від себе подякувати е, там своїй команді, хлопцям, що і Борису подякувати за це інтерв'ю, і що е, ну, насправді цього всього не було, аби не команда.
Та ладно.
І то есть, там, успіх якийсь, да, це не тільки твій успіх, це успіх там всіх разом. Так що, ну, от, <laughs> от так от, да.
Клас, бомба. Головна думка – не задумуйте щось, а зароблюйте щось. Тоді все вийде. Клас, дуже дякую за інтерв'ю.
Да.
Друзі, обов'язково ставте лайк на канал.
Будь ласка.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Так як це останній випуск в цьому році, то вітаю всіх з прийдешніми святами, з прошедшими святами і з майбутніми новорічними святами. Нового року на нас чекає багато цікавих форматів, багато цікавих гостей. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. І знову-таки дякую, що подивились до кінця. Обов'язково робіть так завжди. З вами був новорічний Борис. До наступної зустрічі. Всім па-па. Стоп! Хочете сюрприз? Настав час оголосити результати останнього збору, а сюрприз в кінці. Друзі, за п'ять днів збору на два автонагрівачі, теплі речі та подарунки до Різдва військовим ми з вами зібрали замість двадцяти чотирьох тисяч двадцять сім тисяч гривень. Як і обіцяв, усіх донаторів від п'ятдесяти гривень ви зараз бачите на своєму екрані. Шукайте себе. А крім цього, хочу особисто подякувати за донати в тисячу гривень Анастасії О, Андрію Гунькіну, Арсенію Тереноженко, Олександру Бахмацькому, Андрію Красноголовцю, Євгену Лебеденко, за донат в тисячу шістсот дев'яносто сім гривень Роману Кудіну та за донат в три тисячі п'ятсот гривень Одаві.
Єгору Плотницькому.
Дякую. Крім цього, дякую за підтримку збору ютуберам Тарасу Цея, Дімі Ларіну, легенді Тіктоку Вуйку Андрію, легенді українського Контрстрайку та Твічу Арсенію Триноженко. Та особлива подяка каналу Всехаб та його підписникам, які окремо зібрали та задонатили шістдесят сім копійок.
дві тисячі три гривні.
А, до речі, ми передали не два, а три автомобільні нагрівачі. Як так сталося? Під час збору мені написав мій підписник Лука Іван, який додатково вирішив передати від себе третій автонагрівач для сто вісімнадцятої бригади. Хлопці його вже отримали і вони дуже вдячні. А також вони отримали інші два, на які ми з вами зібрали. Я вже відвіз їх особисто в Запоріжжя. А тепер настав час для сюрпризу. Дякую компанії Hello from Africa за безкоштовне відео привітання для усіх моїх підписників з нагоди закриття збору. Замовляйте в них привітання, посилання ось там.
Український Борис та його команда дякують усім донаторам, які долучилися на збір для українських воїнів. Бажаємо скорішої перемоги. Слава Зе Ес У!
Такий один в нас на мільйон. Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон. Хто крутіший за айфон? Без патрон, без патрон. Хто не ходить на газон? Без патрон, без патрон. В розмінуванні чемпіон. Без патрон, без патрон.